Що таке туристична віза? Для поїздок з метою туризму, відвідування родичів або коротких ділових зустрічей використовується неімміграційна віза B один, B два. Вона не дає права на роботу і зазвичай видається на кілька років, часто на десять років для українців. Кроки отримання візи у дві тисячі двадцять п'ятому році. Крок один. Заповнення анкети D S сто шістдесят. Робиться на офіційному сайті, посилання на сайт в описі відео. Потрібно вказати мету поїздки, особисті дані, місце проходження співбесіди. Заповнюйте англійською мовою. Після завершення збережіть та роздрукуйте підтвердження з баркодом. Крок два. Оплата консульського збору. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік вартість візи B один, B два сто вісімдесят п'ять доларів США. Оплата здійснюється через вказану систему для конкретної країни, де ви подаєтеся. Квитанцію про оплату потрібно зберегти. Крок три. Запис на співбесіду. Українцям зараз найзручніше записуватись на співбесіду в країнах Європи: Польща, Угорщина, Словаччина, Молдова, Румунія та будь-яка інша країна, де ви фізично перебуваєте або куди можете приїхати для проходження співбесіди. Виберіть мову співбесіди – українська, російська або англійська, залежно від країни. В більшості країн Європи це англійська або національна мова країни. Крок четвертий. Підготовка документів. Обов'язково візьміть на співбесіду закордонний паспорт, чинний і попередній, якщо є візи, підтвердження заповненої D S сто шістдесят, підтвердження запису на співбесіду, квитанцію про оплату збору, необов'язкові документи, що підтверджують зв'язок з Україною, які ви можете взяти за бажанням, довідка з роботи, виписка з банку, документи на власність, сімейні документи, свідоцтво про шлюб, народження дітей, маршрут поїздки. Крок п'ять. Співбесіда. Відповідайте чесно та впевнено. Всі питання консула будуть спрямовані на те, щоб з'ясувати, чи повернетесь ви додому після поїздки. Якщо рішення позитивне, паспорт з візою ви отримаєте поштою або у візовому центрі, де зараз українцям подаватися найзручніше. Польща, Варшава, Краків можна проходити співбесіду російською. Угорщина, Будапешт – англійська, іноді російська. Словаччина, Братислава – англійська, іноді російська. Молдова, Кишинів – англійська або російська. Румунія, Бухарест – англійська. Якщо